Давно не було відео, сьогодні я хотів би вам показати свій проект. Купив я Audi A чотири B вісім, дев'ятий рік, трьохлітровий дизель Quattro, двісті двадцять шість тисяч оригінального пробігу з мінімальними пошкодженнями. І чуть-чуть хотів би вам показати, що я буду робити з ним. Дивіться, в якому стані труби. Машина в гарному стані, але зараз покажу вам пошкодження. Буду відновлювати і залишати для себе цей автомобіль. Давно хотів собі Авант. Так, є такі пошкодження по капоту. Фара, на фарі два кріплення, вже заказав, їде бампер, решетка, противотуманки, противотуманка, праве крило, дверка, потолок і сидіння. Сидіння, подушка сработала по шву і сработала подушка потолка. Потолок не пошкодився, він в нормальному стані. Вчора я його зняв. Зараз вам покажу. Все вже приготував. Сьогодні буду знімати це все, підготавлювати його до перетяжки. Буду перетягувати в чорний. Купив я вже такий матеріал спеціально потолочний. Потолок не пошкодився. Якби були пошкодження, то я замовив би другий, а так я подивився ціни. двісті-триста євро за потолок, і так само він буде чуть-чуть провисший. Ну, це від сонця з годами, клей відстає і так далі. Буду робити ось таким клеєм. Взяв аерозольний ще балончик, але я не хочу, докуплю краще одну банку ще такого, я думаю, хватить. А може і дві, тому що я думаю зняти слой, зняти поролон старий, ґрунтонуть, щоб потім вже клей і матеріал дуже чітко лягали. Що буду далі робити, я буду вам показувати. Ну, не так прям, що аж все щось я знімаю по болтику і так далі. Ось дивіться, що зараз потолок знятий. Все тут. У мене є хімія дуже чудова, ці всі п'ятна поубирає, я потім вже покажу вам кінечний результат. Купляв її у Франції. Коротше, пшикаєте розпилювачем, чекаєте секунд десять-тридцять, мікрофіброю протираєте, убирає все. Убирає, навіть якщо тут будуть п'ятна жира. Я провіряв, я вже знаю, за що я говорю. Дуже хороша хімія. Давайте вам ще покажу задній ряд.
Сидінь. Чуть-чуть. Не буду так прямо ж повністю. Ну, коротше, машина в доглянутому стані. Пробігу двісті двадцять шість тисяч. Дуже рідка А чотири з трьохлітровим дизелем. По пошкодженню я вже замовив, дверка їде в колір з другої авто. Не хочу брати фарбовану. Крило я вже купив теж з другої, з донора. Бампер їде, бампер їде покрашений. А, ну, ви самі розумієте, бампер — це пластик, розходник, сколи і так далі. Треба буде перефарбовувати, якщо берете автомобіль. Крило ось стоїть в колір. L Z дев'ять U. Код краски в цього автомобіля. Чорний металік, Black Phantom називається.